Фортасол – середньоранній олійний гібрид соняшника, створений для вирощування під гербіцид Гранстар. Потенціал його врожайності сягає п'яти з половиною тонн з гектара, що робить його одним із лідерів у своїй категорії. Цей гібрид відзначається високою стійкістю до посухи та стресових умов, тому ідеально підходить для регіонів із обмеженим зволоженням, таких як лісостеп та степ України. Основні характеристики гібриду Фортасол. Селекція Мірасол Сід. Група стиглості середньоранній сто десять днів. Потенціал врожайності від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара. Вміст олії сорок вісім відсотків. Висота рослин сто сімдесят сантиметрів. Переваги гібриду Фортасол. Посухостійкість. Завдяки високій стійкості до посухи, Фортасол стає оптимальним вибором для регіонів із нестабільним зволоженням. Стійкість до вилягання. Міцне стебло та кошик мінімізують втрати врожаю під час несприятливих погодних умов. Універсальність. Гібрид чудово адаптується до різних ґрунтово-кліматичних умов у зонах лісостепу та степу. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.